Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас на огляді буде компактний, потужний портативний автомобільний компресор від торгівельної марки Parkcity. Нещодавно у нас виходив огляд схожого компресора від даного виробника моделі 2320. І той компресор, незважаючи на свої компактні габарити, вразив своїми можливостями, автономною роботою, а також швидкістю накачування коліс, за якою він не поступається великим габаритним поршневим компресором. Це у нас модель 2520, тобто вона за модельним рядом йде трішки вище і вважається старшою. І сьогодні ми чекаємо від неї ще більшої продуктивності і ще більшої автономності. Загалом компресори цього модельного ряду мають дуже сучасний і прикольний дизайн, за яким вони відрізняються від переважної більшості інших компресорів. Ну і взагалі, якщо тримаєш ось цю річ вперше, не одразу спадає думка, що це саме автомобільний компресор. Річ більше схожа на павербанк або якусь компактну зарядну станцію. Сам компресор має прямокутний корпус, і тут у нас по всьому корпусу йде металева перфорована накладка, яка забезпечує дуже добру вентиляцію виробу. Також виріб має ось такий величезний контрастний дисплей з сенсорним керуванням. Тут ми можемо задати необхідний тиск для функції автостоп, тобто обираємо необхідний нам тиск, і по досягненню цього тиску компресор автоматично вимкнеться. Також ми можемо обрати, що саме ми будемо качати, колеса велосипеда, якісь там іграшки надувні або автомобільні колеса. І окрім цього, в нас є ще така класна річ, як ліхтарик. Ліхтарик багаторежимний, тобто тут є і просто режим постійного світла, і якісь мигаючі режими, червоний, білий, будь ласка, можна використовувати в якості аварійного маячка на дорозі. Затисканням ось цієї кнопки ми також можемо обирати одиниці вимірювання тиску. У нас в даному випадку цікавлять саме бари. Компресор, незважаючи на свої компактні габарити, може досягати максимального тиску цілих 10 бар або 10 атмосфер. Тобто за своїми характеристиками він не поступається великогабаритним компресорам. При цьому його продуктивність складає 30 літрів на хвилину. При цьому молодша модель 2320 з аналогічною продуктивністю змогла накачати велетенське колесо 19-го діаметра за 5 хвилин.
При цьому компресори деяких виробників, у яких заявлена продуктивність 35, 40 і навіть 60 літрів на хвилину, не завжди можуть впоратись з цим колесом за такий час. Тому я думаю, що у деяких виробників характеристика продуктивності, як завжди, може бути завищена, а тут 30 літрів на хвилину повністю відповідає дійсності. Всі роз'єми, ліхтарик, а також кнопка вмикання-вимикання розташовані на одному торці, і, на мій погляд, це зручно. Також тут є ось така складна ручка для переноски компресора. Під нею в нас розташований світлодіодний ліхтарик і також є ще три роз'єми. Роз'єм під прикурювач, ми його можемо використовувати, наприклад, якщо у нас розрядився акумулятор, а ми хочемо використати компресор для накачки коліс або інших якихось речей. Також є роз'єм USB, і він виконує функцію павербанка. Тут вбудований акумулятор, точніше 4 акумулятора, кожен ємністю по 2600 мАч. І відповідно, окрім того, що цей виріб можна використовувати як компресор, він також може бути застосований як павербанк. І нарешті ще один роз'єм – це USB Type-C для підзаряджання зарядного пристрою, наприклад, від прикурювача або від побутової розетки. Павербанк тут дійсно працює. В комплекті є дріт або кабель USB на USB Type-C. Ми просто під'єднуємо до нього наш девайс і спокійно собі заряджаємось. Звісно, використовувати компресор в якості павербанка ви будете не часто, але в умовах тотального відключення світла мати під рукою будь-яку річ, від якої можна зарядитись, це зручно. Я, наприклад, навіть обираючи якийсь побутовий ліхтарик, звертаю увагу на моделі з вбудованим акумулятором і також функцію павербанка. Інколи забуваєш зарядити павербанк, інколи просто його десь забуваєш, там, чи розрядився вдома акумулятор, і зручно, коли є багато різних пристроїв або приладів, від яких також можна зарядитись. І тому функція павербанка в даному випадку мені здається дуже корисною. Загалом дана модель відрізняється широким функціоналом і продуманою конструкцією. Навіть для повітряного шланга тут є спеціальний холдер, в якому ми його можемо зафіксувати і спокійно зберігати компресор, при цьому з нього не стирчать ніякі дроти, шланги тощо. Виглядає це дуже акуратно, лаконічно і компактно. Також знизу є 4 прогумовані ніжки, які захищають дно компресора, коли ми ставимо його на асфальт або там іншу поверхню. Переходимо до комплектації, і тут також все чудово. В комплекті є сумка для транспортування і зберігання. Також є роз'єм під прикурювач, від якого ми можемо заживити наш компресор. Ціла купа різноманітних насадок і запасний запобіжник. І також є ще кабель USB на USB Type-C. Все це ось так зручно можна помістити в сумочці і спокійно зберігати в автомобілі. Як ви бачите, компресор дуже компактний і не займає багато місця в салоні авто.
Я вже згадував молодшу модель 2320, яка має також компактні габарити і дуже швидко качає навіть великі колеса від вбудованого акумулятора. При цьому, якщо мені не зраджує пам'ять, на одне колесо у нас пішло приблизно 25% заряду. Тобто від одного заряду ми можемо накачати одразу 4 велетенських колеса, якщо в цьому буде необхідність. Єдине, що після накачування кожного колеса компресору потрібно трішки відпочити. І це також буде залежати від температури зовнішнього середовища. Зараз на вулиці дуже спекотно, плюс 35, плюс 37, і тому компресор може сильно нагріватись. Хоча у нас тут по всьому периметру є така суцільна перфорація, і він також нормально охолоджується. Я думаю, між накачуванням кожного колеса потрібно буде чекати приблизно десь 10 хвилин. І в будь-якому випадку, якщо ви там почекаєте менше, нічого страшного не станеться. Якщо компресор почне перегріватися, в нього є захист, він просто сам вимкнеться і нагадає вам, що йому потрібен перепочинок. Зараз ми спробуємо перевірити даний компресор в роботі і порівняти його з молодшою моделлю. Як я вже казав на початку відео, від старшої, дорожчої моделі ми чекаємо ще більшої автономності і ще швидшої роботи. І дійсно, в порівнянні з моделлю 2320, 25-та модель виявилася швидшою. Компресор накачав колесо діаметром 19 дюймів всього-навсього за 3,5 хвилини, і це дуже хороший показник. Я, власне кажучи, не можу зараз пригадати якісь там навіть поршневі компресори з продуктивністю 60 літрів на хвилину, які мають аналогічну швидкість накачування. Тому за швидкістю накачування це однозначно топ. Що стосується автономності роботи, то тут вже є нюанс. Після накачування одного колеса акумулятор компресора розрядився приблизно на 50%. Тобто він качає швидше, але при цьому має більшу потужність і більше споживає енергії. Відповідно, акумулятор розряджається швидше. І навряд чи повного заряду цього компресора вистачить на 4 колеса діаметром 19 дюймів. Якщо говорити про колеса меншого діаметра, то я думаю, в принципі, він впорається там з 4 колесами діаметром 15-14 дюймів, якщо взагалі в цьому буде необхідність. Особисто в мене траплялись ситуації, коли потрібно було качати максимум 2 колеса.
І то потрібно було також робити якісь проміжки, тому що поки латаєш одне колесо, компресор відпочиває. В даному випадку ми бачимо, що він швидкий, але також полюбляє енергію. Тому, якщо порівнювати дві моделі 2320 і 2520, я б не сказав би, що якась з них старша, а якась з них молодша. Це просто два компресора з одного модельного ряду з різними особливостями. Перший більш повільний, але більш економічний, другий швидший, дорожчий, але при цьому швидше витрачає заряд акумулятора. Що обрати в даній ситуації, мені порадити важко. З однієї сторони, хочеться якомога швидше накачати колесо і швидше їхати, і також це стосується, наприклад, накачування матраців або надувних меблів. Хочеться швидше, знову ж таки, все накачати і спокійно собі відпочивати. З іншої сторони, різниця в часі накачування колеса в нас склала 1,5 хвилини. І це не так багато, з урахуванням того, що тут споживання енергії йде, можна сказати, вдвічі швидше, ніж у моделі 2320. Тому, обираючи собі компресор з цього модельного ряду, подумайте, що для вас буде краще. Більша швидкість, але менший час автономної роботи, або менша швидкість і більше автономності. Але в будь-якому випадку, якщо ви оберете швидкість, пам'ятайте, що тут є можливість заживити компресор від прикурювача авто і, в принципі, мати необмежений час роботи. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!